Таємниця раю. Здоровенний та не надто чемний самурай прийшов до низенького буддійського монаха і каже: "Монаше, скажи мені, що таке пекло, а що небо?" Монах поглянув на дужого воїна і зневажливо відповів: "Хм, сказати тобі, що таке небо і пекло? Я не можу тобі цього пояснити. Ти брудний і смердиш. Ти ганьба касти самураїв. Геть від мене! Не можу терпіти тебе." Самурай розлютився, почав тремтіти. Його лице так почервоніло від гніву, що не міг і слова промовити. Витягнув меч і підніс його, щоб убити монаха. "Це пекло", – прошепотів спокійно монах. Самурай знітився. Скільки ж співчуття і жертовності було в тому малому монахові, який ризикував власним життям, щоб пояснити йому, що таке пекло. Поволі він опустив меч, відчув спокій і вдячність. Його лице проясніло. "Це є небо", – прошепотів спокійно монах. Проживши довге і героїчне життя, один відважний самурай якось потрапив до раю. Але йому було дуже цікаво подивитися на пекло. І ангел задовольнив його бажання. Самурай враз опинився в дуже великому залі, посередині якого стояв стіл, заставлений тарілками зі смачними пахучими стравами. Але ті, що сиділи навколо столу, були бліді, худі, майже скелети. Вони викликали жаль і співчуття. "Як це можливо?" – спитав самурай у провідника. "Адже перед ними стільки страв." "Дивись, усі, що приходять сюди, одержують дві тонкі палички замість виделок. Але вони дуже довгі, і їх треба тримати за кінець. Тільки так можна занести їжу до рота."
Самурай аж здригнувся від жаху. Страшна кара для тих бідолах, які б зусилля вони не робили, не могли донести до рота ані крихти. Він не хотів уже більше це споглядати і попросив повернутися до раю. Але там також на нього чекала несподіванка. Він побачив великий зал, такий самий, як у пеклі. У ньому було безліч людей, а на столі незліченна кількість тарілок зі смачними й пахучими стравами. Люди також мали по дві палички півтораметрові, і треба було тримати їх за кінець, щоб наколоти на них їжу. Та була одна особливість. Люди, що сиділи навколо столу, були веселі, ситі та здорові. "Як таке може бути?" – спитав самурай. Ангел усміхнувся і пояснив. У пеклі всі хочуть брати їжу для себе, бо так робили все своє життя. Тут, навпаки, кожний бере їжу не для себе, а дає її іншим. Небо і пекло у твоїх руках. Сьогодні, щодня.